Відзначення 200-ліття Шевченка в столиці України стало справжньою народною маніфестацією. Головні події почалися біля пам'ятника великому генію. До постаменту наближаються керманичі держави. На чолі колони прості українці. Вони разом несуть квіткову гірлянду. Хмари охоронців та міліцейських кордонів немає. За порядком стежить самооборона. Після покладання квітів Кобзарю офіційні особи програму продовжили неофіційно.
Друзі, я прошу, щоб ми не йшли за протоколом. Давайте зробимо коридор, нехай святі отці підійдуть сюди.
Промови лунають полум'яні і патріотичні. Мовці згадують героїв Майдану та засуджують російську агресію в Криму.
Це наша земля. За цю землю проливали кров наші батьки і діди. І ми не вступимось ні на один сантиметр.
Присутні оплесками вітають новину про українців, які вийшли до пам'ятників Шевченку у Севастополі та Сімферополі. Народний депутат закликає у родини Шевченка відсвяткувати у родинах.
Давайте ми прийдемо сьогодні додому, дістанемо з нашої бібліотеки дуже важливу книжечку, зберемо у кола родини наших дітей і прочитаємо їм щось те, що нам дуже подобається. Тому що тільки так ми зможемо тримати нашу традицію.
Багато киян вийшли на свято цілими родинами. Кирило та Ірина разом з малечею хочуть протиснутись і подарувати Шевченку квіти. Розповідають, що вірші Кобзаря зараз зазвучали з особливою силою.
Такие праздники, вот такие люди в нашей истории, это вот те оси, скажем так, краеугольные камни, да, нашей национальности, что ли, нашего суверенитета и нашей независимости.
На святкування зібрались українці з цілого світу. Знаходимо нашого земляка з Росії. Зараз наших там кілька мільйонів, проте...
Ані одної школи української в Росії нема, ні одного театру, нічогісінько такого нема, ні газет, ні радіо, нічого. Тут вони все мають, а вони йдуть сюди визволяти росіян. Та вони тут живуть, росіяни, краще, ніж вони живуть самі там в Росії.
Про Крим зараз кожна друга розмова. Люди прийшли з прапорами Військово-морських сил України. Вони розповідають, що їхнім друзям на півострові зараз не переливки.
Нам всього наробили, розумієте? І коли я зателефонувала до Сімферополя своїм парубцям, парубці в Сімферополі, парубці, велика родина наша українська. І коли я їм зателефонувала, і коли я сказала слово «Слава Україні», а на другому кінці я почула ридання, просто ридання.
До пам'ятника Шевченку прийшли не тільки українці. Навколо майорять прапори країн з усього світу. Під грузинським Вахтанг Сухіашвілі пам'ятає Шевченка зі шкільної парти.
Мтацминда есть такой район, да, в Тбилиси. И там я должен был обязательно пройти по улице Шевченко. Так что, понимаете, это как-то с детства впиталось, это имя. И мы Преклоняемся перед его гением, и особенно вот в эти дни Шевченко наиболее актуален для сплочения нации.
Звуки пісень тонуть у реві мотоциклів. Біля пам'ятника проїжджає колона байкерів, які включили відвідини Кобзаря в свою антивоєнну акцію. Мотоциклісти спускаються до Хрещатика. Там відзначає уродини українського генія заповнений вщерть Майдан. Починається концерт могутнім багатоголоссям провідних українських хорів. Капела «Думка», хор консерваторії, капела імені Ревуцького, хор «Київ» та багато інших. Після привітань нового міністра культури до слова запросили представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Сьогодні я закликаю кожного з вас цього року взяти в одну руку Святе Письмо, Боже Слово, а в другу руку Кобзар Тараса. І прочитайте цього року ті дві книги. І ви почуєте пророче Боже Слово, сказане до українського серця, яке його оживить і дасть йому нову силу.
Слово служителя Української православної церкви Московського патріархату зустрічають схваленням та вигуками. Промови духовенства пронизані політикою. Предстоятель Православної церкви Київського патріархату порівняв Путіна із ватажком нацистської Німеччини.
Тут нам згадується Гітлер, який теж перед Другою світовою війною теж захищав німців в Судетах, в Австрії, а потім розв'язав Другу світову війну. Не дай Бог, щоб цей так званий захист російськомовного населення був початком нової війни.
Увесь Майдан вбрався у шевченківські цитати та портрети. Поет тут був від самого початку. У своєму зверненні письменниця Оксана Забужко підсумувала значення 200-ліття Тараса Шевченка.
Правдива духовна велич його особистості, котра ставить його в один ряд із Данте, Шекспіром, Гьоте, полягає, власне, в тому, що цілим своїм життям і цілою своєю творчістю Він засвідчив абсолютне органічне несприйняття зла в усіх його земних іпостасях.
Письменниця додала, що цьогорічний день народження Шевченка – це точка неповернення до радянського минулого з його фальшуванням творчості Кобзаря і помпезними святкуваннями. Відтак є надія, що українці переосмислять Шевченка сьогодні, коли потреба у добрі і справедливості особливо відчутна. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Zhyve TV.